Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні на заняття завітав Петрик. Він отримав з батьками нову квартиру і просить нас розташувати меблі в ній. Ми допоможемо в цьому йому? Так, Петрик хоче дізнатися у вас, чи знаєте ви свою адресу. Що таке адреса? Це місце, де ти проживаєш. І це будинок, чи це квартира. Кожен будинок знаходиться на якійсь вулиці. Кожна вулиця має свою назву. Давайте разом із Петриком пригадаємо і правильно назвемо всі кімнати в квартирі. Якщо у кімнатах живуть, то вони називаються житлові кімнати. Як називається кімната, де сплять? Так, вірно, це спальня. А як називається кімната, де готують їжу? Так, це кухня. А як називається кімната, де родина відпочиває? Так, це вітальня. Молодці, дітки, ви правильно назвали житлові кімнати. Діти, як називається приміщення, яке починається зразу, як заходимо до квартири? Вірно, це передпокій. А які меблі можна поставити Петрику в передпокою? Це поличка, де лежать ключі і парасолька, це шафи, де висить одяг, це стільчик, на якому сідають і взуваються. А які меблі можна поставити Петрику у спальню? Ліжко, стіл, шафа для одягу, стільчик. А які меблі потрібні Петрику на кухні? Обідній стіл, стільчики, шафи для посуду, кухонна плита, мийка. Молодці. Дітки, якщо у кімнатах живуть, то вони називаються як? Правильно, житлові кімнати. Як називається кімната, де сплять? Так, спальня. А як називається кімната, де готують їжу? Так, це кухня. А як називається кімната, де родина відпочиває? Так, це вітальня. Молодці. Дякую за увагу. До побачення.